Добрий день, громадяни України, добрий день, жителі села Біловіж. Ми зараз цікаву процедуру спостерігаємо. Вон, бачите, чоловік заліз на драбину і, і щось там тре, він щось там руку запхав.
Очищає.
Добрий день, як вас звати?
Степанович, іди отсюда, бля.
Петя, що ти робиш, розкажи. Петрович, що, що, що він робить, Петрович?
Горуна, Володя кажи. Горуна, Володя кажи.
Це борть. Борть називається, розумієте чи ні? Борть е, це така велика колода, в якій видов, видовбано місце, е, щоб було простір для бджол. І він зараз натирає багном,
Молотком добре забив. Так поставив?
натирає багном, щоб воно пахло. І коли бджоли будуть летіти, а вони десь зараз, вони туди поселяються, щоб їм там приваблювало їх, і
Де молоток тебе? Сокира.
будуть туди бджоли поселятися.
А.
Такий вулик називається борть. Колишній. А бджола у нас дика, поліська. Вон, бачите, тут зараз. Вони через ту дирку, як то кажуть, прочищення роблять, а там збоку така маленька дирочка є, туди вони будуть залітати. Якось так.
Посередній такого. О, посередній.